Ось такий крутий Range Rover з'являється в нас на продаж. Пригнаний із США з мінімальними пошкодженнями. Лобове скло рідне, а термальне виглядає круто. Зимова гумка стоїть. Безключовий, сліпі зони. Комплектація максимальна. Панорамка, кожа. Все як ви любите. І пробіг в авто вісімдесят дев'ять тисяч. А фішка, дивіться, яка в ньому прикольна. Раз завели, раз шайбочка. Така вилізла крута. Ось такий апаратик. Все перешито. Музика преміальна. Ось такий крутий апаратик. Бачите, вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Авто по прибору не фарбоване. По кругу ціле. Камера заднього виду є. Електрокришка багажничка. Тут у нас також все присутнє. Запасочки, шторочки. Ось такий крутий апарат. дві тисячі вісімнадцятий рік, повнопривідний. Ціна буде такого Range Rover двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Гарну знижку зробимо біля авто. Авто від власника. Один власник в Україні, документи порядок. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте. Ось на такому крутому апаратику.